Як додати доступ до камери чи до реєстратора іншому користувачеві? Друзі, дивимося. Виходимо в додаток D M S S. Тут в списку у нас є наш реєстратор і наших, наприклад, дві камери. Як бачимо, біля двох камер є така, такий чоловічок з стрілочкою. Коли ми на нього нажимаємо, пише "спільні користувачі". От тому, кому ви хочете дати доступ, вбиваєте його або електронну адресу, або його номер телефону. Звичайно, ті користувачі, кому ви хочете дати доступ, вони мають попередньо бути вже в додатку зареєстровані. Якщо вони не зареєстровані, ви доступу ніяк не дасте. Варіант один, варіант другий. Заходимо в налаштування. Нажимаємо напроти пристрою налаштування три крапочки, спільний, клікаємо спільний пристрій. Можемо вибрати або ділитися одним каналом, це як по випадку реєстратора, або спільний доступ. Тобто поділитися, поділитися всіма каналами. І аналогічно вказуємо його номер телефону, як бачимо, з нуля, або його пошту. Все. І клікаємо спільний доступ. І камера чи реєстратор автоматично залітає в той же додаток, кому ви дали доступ.